Афера на мільйони. Приватна фірма фактично викрала у Кіровоградської облспоживспілки кооперативні ринки, магазини та ресторани. А люди залишилися без контролю над своїми паями. Про це заявляють місцеві громадські активісти. Стверджують, голова обласної спілки споживчих товарів створив організацію двійника, але вже власну, та перевів туди усе нажите роками кооперативне майно.
Акта и расписки об отриманні обвинувального акта.
Кооперативне майно тисячі людей, що трудились на його благо роками, за мить опинилося під контролем однієї особи.
То есть, которых мы требовали, вот, это люди держали Гайворона, Малая
Йдеться про кооперативні ресторани, магазини, ринки. Це все оцінюється в мільйони гривень. Афера розпочалась ще у 2012-му.
Тобто пайовиків.
Місцевий активіст Олександр Жимінюк зібрав кіпи документів.
Я думаю, що це велика
Пояснює, є спілка споживчих товариств Кіровоградської області, у яку входило багато кооперативного майна.
За свое это. Вот эти заступники новые, видите, они уже являются, уже не люди являются два споживчих товариств.
Голова цієї спілки створив аналогічну приватну фірму «Кіровоградська обласна спілка споживчих товариств».
Да. Вот после этого они, это все материал. А вот это новое.
За співучасті та підпису представника державного реєстратора майно від справжньої облспоживспілки перейшло, по суті, до фіктивної, запевняє житель Кропивницького Олександр Жименюк.
Вот а тут так и осталось. Это старое, это новое. А вместе называется которые вот с этими заявлениями, вот эти бабушки, дедушки, и будут они жить не только... Был договорняк с державным регистратором, который сделал бумагу левую и передал с одного баланса на другой. Понимаете, что происходит? Просто здесь были люди, там сколько их, 300-400 тысяч человек было, да? А здесь сейчас их осталось 1000 человек, здесь этот, новых, да? И получилось, что у этих забрали и передали все сюда, через державный регистратор, без ихнего ведома.
Так, у власності однієї особи опинилося понад 30 об'єктів кооперативного майна.
спочатку краще прийшов. На сьогодні виходить так, що яка причина, що підписувати, для чого підписувати?
Пані Євдокія розповідає, працювала головою споживспілки одного району.
Вона каже, це для того, щоб ми підтвердили про те, що виявляється помнивки в системі споживчих кооперацій числилися пайовиками, їх сьогодні немає.
Її та голів спілок з інших райцентрів представники обласного відділення намовляли брати чисельні кредити на розвиток підприємств. Їх оформляли на юридичних осіб, а не на саму організацію. Тепер склалася ситуація, що справжня спілка майно втратила, а кредити люди віддають до сих пір.
Разом з тим, що нас викинули як пайовиків, і наша забрана частка, голова правління звільняє мене з посади, з цієї голови правління, і зобов'язується про те, що голословно, звісно, не підтверджуючи нічим, про те, що ми будемо платити, ми будемо платити, ми будемо платити. І в результаті того, що ми будемо платити, а кредити не платилися, понабігали великі проценти.
Без контролю над своїми паями залишились і звичайні мешканці сіл.
Они владельцы, которые засновники, потому что здесь же все только их, здесь посторонних людей не просто.
Ще у 2015-му було відкрите кримінальне провадження по цій справі, та його закрили, розповідає Олександр.
Пусть возьмут дела и посмотрят. Они просто это делать не хотят. Не хотят. Они с этого...
Він із земляками має намір особисто зустрітися із генпрокурором України, аби передати усі матеріали, що назбирав за ці роки. Каже, якщо головний правоохоронний орган країни не зможе визнати передачу кооперативного майна в приватну організацію фіктивною, до столиці скандувати під генпрокуратуру приїдуть сотні постраждалих. Марія Гриценко, Константин Кондратенко, Гамма Новин.